Друзі, всіх вітаю на каналі. Хочу розповісти вам черговий приклад негідної поведінки всім відомого вам Сергія Притули. На днях Притула потрапив в черговий скандал після того, як образив військового ЗСУ. На сторінці Притули у Фейсбуці в коментарях військовий ЗСУ написав такий коментар. А де розробки, де інженери, розмінування за допомогою ФПВ? І багато наших розробок, які допоможуть перемогти. Вам не надоїло купу грошей витрачати на залізо, яке буде жерти топляк? На що Сергій Притула відповів: в мене в мами є вівчар, німецький, князь, велика така собака. То у нього спробуйте відсмоктати. Інших пропозицій поки нема. Ось така надія нації Сергій Притула. Так він відповів військовому. І взагалі немає нічого дивного, бо Притула постійно в такому характері спілкується з українцями на Фейсбуці, постійно ображає людей, в тому числі на сексуальну тему. Але на цей раз Притула образив не ту людину, і Притулі подзвонили. Після чого він в паніці почав шукати телефон цього військового, щоб вибачитись. Також Притула написав публічне вибачення на Фейсбуці. Косяки треба визнавати, якими б огидними вони не були. Відбувся класичний friendly fire. Перепросив у Валерія з 3-ї окремої штурмової бригади, коменти якого сприйняв за коменти бота. Вибачення прийняті. Я ні разу не бачив, що Притула вибачався перед людьми за своє хамство та образи в інтернеті. Цього ніколи не було, але на цей раз Притула, напевно, злякався, що можуть бути наслідки, тому побіг вибачатися. Цікаво, що в коментарях під цим постом підписники Притули почали його жаліти. Ви маєте право на втому, написала Ольга. Притула відповів: на втому так, на хамство ні. Не розібрався, сприйняв людину за бота, хотів принизити. Зрештою, довелось по знайомих шукати контактний номер і вибачатись. Тут я хочу розібрати питання щирості Притули. Він написав, що цей коментар він зробив не на емоціях. Він це зробив умисно, намагаючись принизити. Причому на абсолютно логічне зауваження з боку людини на Фейсбуці. Притула як людина має таку рису характеру, як принижувати людей. Тобто для нього це нормально – принизити людей. По-друге, він це робить на сексуальну тему. Про що я роблю висновок, що у Притули не все добре з психічним здоров'ям. Щось, проблеми в нього дуже великі. Також я скептично ставлюсь до виправдання Притулу, що він намагався принизити бота. Логічно задати питання, як можна принизити бота, який не має почуттів? Принизити можна виключно людину. Людину. Тобто він все ж таки намагався принизити не бота, а справжню людину. Напевно, Притула мав на увазі, що він хотів принизити людину, яка висловлює негативні, критичні коментарі на його адресу. Але щоб не писати це, він написав, що він нібито бота. Ну, типу, я ж бота, це ж робот, автоматизована система, не жива людина. Щоб згладити цей конфлікт і щоб його підписники не так реагували. Тому Притула в даному випадку робить свої вибачення нещиро. Він бреше. Бреше, щоб, ну, знаєте, виглядати більш таким, ну, я ж вибачився, я ж такий гарний, а то взагалі про бота я казав. Щоб виглядати більш гарним, ніж він є в очах суспільства. Також Притула, коли писав свій коментар, бачив, що на аватарці зображений військовий. Ну, логічно, він повинен був зрозуміти, кому він пише, що він пише. Я так думаю, що Притула, коли писав цей коментар проти військового, він, напевно, вважав, що це військовий з команди іншої, мабуть, з команди Порошенка. Ви знаєте, що дуже багато сварок в інтернеті, військові критикують Притулу. І, мабуть, він думав, що це не з нашого табору, і там можна написати ці образи. Але виявилося, що не з команди Порошенка. І могло прилетіти. Тому Притула тут дуже перелякався. Як відомо, Притулу постійно ставлять в різні соцопитування, чи проголосуєте ви за нього як за президента, він набирає певні відсотки. Також ставлять партію Притули, якщо будуть вибори на Верховну Раду, також люди дають відсотки партії Притули, які дають можливість пройти у Верховну Раду. Я вважаю, що ні Притулу, ні його команду на гарматний постріл не можна допускати до влади. По вчинкам Притули зараз можна проаналізувати і передбачити, що він буде робити, якщо опиниться у владі. Притула – це таке ж бидло, як різновидність Зеленського. Зеленський, ви пам'ятаєте, як він хамив, грубив людям, обзивав. І що ми бачимо зараз, коли ця людина опинилась у владі? Що Притула, що Зеленський, вони обидва страждають комплексом неповноцінності. Вони не можуть терпіти, коли їх критикують, коли не восхваляють їх, і вони дуже агресивно реагують, ображають людей, а коли опиняються у владі, то застосовують спецслужби та владу, щоб закошмарити людину по повній програмі. Не так давно Притула літав в Канаду, і ви знаєте, що в Україні незаконно заборонили всім чоловікам виїжджати з України. І я ні разу не чув, щоб Притула якось виступав за права людей, щоб боровся за права людей. Ні, Притула використовує це положення та спокійно собі катається куди хоче. На Фейсбуці під фоткою Притули в Канаді людина іронічно написала: фото можна назвати так. Що ви там, кріпаки, виїхати за кордон не можете, знайте своє місце та не забудьте про донат. На що Притула написав: фото можна назвати так. Жора, тиса не така й холодна, я в тебе вірю. Ну, виходить так, що Притула показує, що я ж можу подорожувати куди хочу, а ви там ідіть топіться в тисі. Ви ж простолюдини, ідіть топіться в тисі. Притула так відповідає людям на Фейсбуці. І цю людину ви хочете вибрати в Верховну Раду чи на посаду президента? Звісно, що Притула за ці коментарі не вибачився, тому що розумів, що йому за це нічого не буде.
Також відомо, що у 23-му році на Тараса Чорновола, який підтримує публічно Петра Порошенка, був вчинений напад тітушками Офісу президента біля його помешкання. На своїй сторінці Фейсбуку Притула підтримав напад на Чорновола та написав, що він смердючий риг та заслуговує на це. Тут є два питання. По-перше, Притула як людина має черту рису характеру, що він підтримує фізичні замовні напади на людей, на критиків, хто не підтримує, хто, мабуть, ображає його друзів, він каже, що це нормально в європейській державі вчинювати замовні напади, позасудові розправи над людьми. Навіть якщо вони тобі не подобаються, ти повинен вирішувати свій спір відповідно до закону, в судовому порядку. Але для Притули нормально вчинювати фізичні замовні напади на людей. По-друге, Притула назвав Чорновола смердючим ригом. З чого можна зробити висновок, що Притула ненавидить тих, хто колись був причетний до партії регіонів. Але у 2015 році Сергій Притула поріднився з Віталієм Хомутинніком, одним із топ-керівників партії регіонів, олігархом з команди Януковича. На цьому фото Сергій Притула разом з Хомутинніком святкує своє весілля. Тобто вони разом святкували, гуляли, випивали. Чи сказав Сергій Притула в обличчя Віталію Хомутинніку, що він смердючий риг? До того ж, Віталій Хомутинник не просто там десь був, він лідером був партії регіонів, олігархом. Ні, не сказав. Що можна, який висновок зробити? Що Притула сповідує подвійні стандарти. І коли Сергій Притула ображав Тараса Чорновола смердючим ригом, він не висловлював свою політичну оцінку партії регіонів. Він намагався принизити Тараса Чорновола, хоча Тарас Чорновол ще з 2008 року публічно вийшов з ПР і вибачався за те, що він колись був там присутній. Ніякий він не риг. І Сергій Притула намагався просто принизити людину, обґрунтувати, чому саме повинно було вчинювати цей замовний напад. І чи вибачився Притула за свої образи проти Тараса Чорновола? Ні, тому що Тарас Чорновол ж не може піти і побити Притулу у відповідь. Ну він цього фізично не може зробити, і він не буде цього робити, якщо б дійсно мав таку можливість. Але коли Сергій Притула образив того, хто може настучати в бубен, ось тоді Сергійка Притулка сів на попу, тому що зрозумів, що буде біда для нього. З чого можна зробити висновок, що Сергій Притула вибачається лише тоді, коли є певна загроза для нього, а не тоді, коли він дійсно визнав, що він образив та принизив людину. Ні, він ображає тих, кого вважає, що можна ображати, за цього нічого не буде, і боїться, коли може щось прилетіти у відповідь. Кажу так, не дай Боже цих Притул допускати до влади. На даний час Сергій Притула є проектом олігарха Віктора Пінчука, який зятем Кучми, і вони разом, Кучма Пінчук, зараз плотно співпрацюють з Офісом президента Зеленським та Єрмаком. І Притула В команді Єрмака зараз він підігрує цій владі, підігрує режиму, замовчуються всі злочини, і він такий хлопчик, типа хлопчик-молодець, збирає грошики, всі такі танцюють, ой-ой-ой, і давай-ка Верховну Раду будеш допомагати нам потім приймати відповідні рішення в парламенті. Це звичайний олігархічний проєкт, і що собою представляє Притула, ви бачите по цих випадках. Пишіть, що ви думаєте в коментарях. Дякую за увагу.